Да ісправиться молитва моя.
Тобою, велію милость.
Мудрі собі будинок збудувала і витисала сім стовпів до нього, забила свої.
Подай, Господи. Подай, Господи. Піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати. Випросила ти у Бога більш людей всіх благодати. Вся святая Мати, випросила ти у Бога, більш людей всіх благодаті.
Слова і слуга.
Еже по плоти матери Успение видіти, то й ликонане таїнство, яко да не токмо еже о земле спасу осуждению поклоняемся, яко молящийся в душах наших.
Я же небес высшая сущи, и херувим славнейшая, и всея твари честнейшая, яже премногия ради чистоти, присносущего существа приятелище бывши, сыновней руце днесь святую предает душу, и с нею исполняется всяческая радости, и нам дарует велию милость.
Придіте всі конці земні.
Честное представление Богоматери восхвалим, в руці бо сина душу непорочную положи. Тим же святим успенням я миру животворися, во псалміх і пініх і піснях духовних, со безплотними апостоли празднуять світло.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Прийдіте,
Празднолюбних собор прийдіте, і лик составим, прийдіте, вінчаєм пісьми церков, упокоєнням ковчега Божія, днесь бо небо простирає нідра, приємля рощою сімена вмістимого, і земля источник жизни, подаючи благословення, украшається благоліпієм, ангели лик апостоли составляють, ужасно взираючи от живота в живот представляють, Рождшую начальника жизни, всі поклонімся ей молящеся, сродна присвоєння не забуде владичице, вірно празднуєшися святое Твоє Успение.
Пресвятую Діву чистою, стих моїх, Господи, похвалиться душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся, возвеличит Господа воззвай, Господь услыша и, и от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его, и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает нань. Бойтеся Господа всі святі Его, яко несть лишение боящимся Его. Богаті внищаша и взалкаша, взыскающий же Господа не лишатся всякого блага.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, яже Успення дне, що торжественний праздник світло празднуєм, святих славних всехвальних апостол, блаженних преподобномученик Леонтія і Клементія, архімандрита Унівського і всіх святих, помилуй і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Ти помоще, кивоте Бога слова, радуйся, невісто, не невісная, і дівам ликовання, і матере отраду, радуйся, невісто, не невісная.